Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням змінам в закон про громадянство України. Ну і в першу чергу те, що цікавить більше все і всіх. Звичайно, цікавить як набуття громадянства України. Ну, це в першу чергу біженців, осіб, які дуже тривалий час проживають в Україні, народились в Україні, народились в Україні від іноземців і не можуть оформити громадянство і так далі. Там, ну, це буде, мабуть, окреме відео. Поки я про це принципово розповідати багато не буду, тому що об'єктивно там додали дуже велику кількість підстав для набуття громадянства України за народженням, за народженням від іноземців, за проживанням, там розширили ці безпосередні підстави. Однак в більшості випадків, з огляду на те, що наразі відбувається і з перетином кордону, і з українцями за кордоном, і з українцями в Україні, звичайно, дуже багато, на жаль, і я вважаю, що це неправильне рішення, неправильний вибір, цікавить питання припинення громадянства України. І я все ж таки закликаю цих осіб, які будуть дивитись це відео і слухати, подумати. Україна одна, її треба захищати. Не варто, не варто кидати Україну в такі важкі часи. Те, що, звичайно, роблять чиновники, це окрема ситуація, але Україну треба захищати. А зараз я вам розповім ті підстави припинення громадянства, і де я вважаю, що є дуже велика загроза національній безпеці, що не можна допустити. Звичайно, тільки вчора президент вніс цей закон в парламент, був наданий він для ознайомлення, це сьомого серпня. Ну і от він з'явився на сайті, його можна прочитати і ознайомитись з тими нормами, які, в принципі, в ньому є. Я дам посилання в себе в телеграм-каналі на цей законопроект, тому підписуйтесь на YouTube, TikTok, де ви побачите мої відео, обов'язково підпишіться на Telegram, посилання на Telegram буде під відео в YouTube і в шапці TikTok. Там буде посилання на цей законопроект. Стаття дев'ятнадцята принципово змінена. Якщо на сьогоднішній день підставами втрати громадянства України є добровільне набуття громадянства України будь-якою державою, то це змінюється. Я вважаю, що це є загроза національної безпеки. Тепер є пропозиція президента, і я думаю, що все ж таки її потрібно переглянути. Ну, депутати будуть розглядати, дивитися, що це, якщо вони прочитають, а я думаю, що вони прочитають, все ж таки, це дуже принципова ситуація. Наразі добровільне набуття громадянам України громадянства держави, тільки визнаної державою-агресором або державою-окупантом, або не включеної до переліку держав громадян, громадяни, піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Це є підставою втрати громадянства. Ще раз, якщо раніше набуття громадянства або підданства будь-якої держави то зараз тільки держава-агресор, держава-окупанта або держава, яка включена в певний перелік. Для кого і для чого це робиться, для мене не зрозуміло. Тим більше це може дійсно нести загрозу національній безпеці, якщо країна-агресор вигадає якусь собі систему для набуття її громадянства добровільного дистанційно. І я вважаю, що цей пункт не треба чіпати. Громадянство України одне. Я прочитав дуже уважно пояснювальну записку. Ті, хто готували від імені президента, вони зазначили, що так, дійсно, в законодавстві є множинне громадянство, є підстави, Україна дійсно визнає в правовідносинах з Україною тільки громадянство України. Однак вони намагаються, знаєте, от потрошки-потрошки, оце окно Овертона, вводити наявність і можливість всупереч Конституції України, посилаючись на міжнародні акти, які мають вищу, більш важливу силу, ніж законодавство України, що я вважаю також неправильним, вводити розуміння множинного громадянства. До речі, з'являється нова стаття п'ять один, що стосується множинного громадянства, і от там вона дуже сильно розширює свої повноваження. Далі, безпосередньо, що ще є, я вважаю, не, не зовсім правильний підхід з цього приводу. Це питання, що може, до речі, нанести безпосередньо шкоду подальшому і відбуванню покарань осіб за вчинення злочинів проти основ національної безпеки і так далі. Звичайно, стандартна історія буде <clears throat> підставою для припинення громадянства – це надання неправдивих відомостей, ну, набуття громадянства внаслідок подання неправдивих відомостей. Також доданий такий пункт, як використання повнолітнім громадянином, який має громадянство іноземної держави на території України, паспортного документа іноземця, внаслідок якого, теж не зовсім зрозуміло, використання паспортного документа, внаслідок якого є створення загроз національній безпеці або національним інтересам. Тобто, ну, наприклад, народні депутати. Вони використали який документ? Іноземний чи паспорт України? От, наприклад, у нас є деякі міністри, які не вийшли з громадянства іншої країни і за своєю посадою мають доступ до державної таємниці будь-якого рівня. Це є загроза національної безпеки? Я вважаю, є. Однак, якщо читати цей пункт, то безпосередньо ніби вони і не виключаються, не припиняється їх громадянство України, тому що їм потрібно е, використати е, на території України паспортний документ іноземця, а не громадянина України. Досить цікавий підхід. Я вважаю, що треба тоді говорити про неможливість і прийняття на державну службу при наявності подвійного громадянства, однак множинного громадянства, як говорять, однак цього я не знайшов. Може, я просто не знайшов.
Ну і, звичайно, це буде розглядатись не в законі про громадянство, а вже в законі там про депутатів, там різні види державної служби, там судоустрій і так далі, прокуратуру, Національне антикорупційне бюро і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, об'єктивно, це, я вважаю, також є загроза національній безпеці в принципі. Наступне ще підстава для втрати громадянства України – це встановлення факту проходження. Ну, раніше така також ситуація була, добровільний вступ на військову службу, знову ж таки, іншої держави. Тобто, якщо особа вступила на добровільно на військову службу в іншої держави, причому не мається на увазі там, де не є обов'язком, тобто за контрактом і не є альтернативною службою, то відповідно вона також це підстава втрати громадянства України. Зараз трохи по-іншому. Тут виключно проходження особи військової служби за контрактом у державі, визнаній державою-агресором або державою-окупантом. Це також, я вважаю, неправильно. Це може призвести до того, що українці стануть найманцями в інших арміях світу. І також може привести загрозу національній безпеці України. Тобто це, знаєте, певний бізнес почнеться. Ну, моє таке бачення. Ще одна підстава втрати громадянства України – це набрання вироком законної сили, обвинувальним вироком щодо там осіб, засуджених за державну зраду, загрозу національній безпеці, вчинення терористичного акту, створення терористичних груп, керівництво організаціями, такими структурними частинами, підрозділами, створення злочинної спільноти, встановлення або поширення злочинного впливу, сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності. Ну, досить широкі підстави для припинення громадянства України. Ну, при цьому хочу ще додати певний тут, <clears throat> так мовити, запобіжник є, який є в міжнародному законодавстві. У разі, якщо у особи немає іншого громадянства України, то в даному випадку з громадянства України його виключити не можуть. Те саме стосується і участі у збройній агресії проти України у складі збройних формувань в державах, визнаних державою-агресором або державою-окупантом, і які перебувають у збройному конфлікті, війні з Україною чи сприяла вчиненню збройної агресії проти України. Я вважаю, що цей пункт також досить некоректний, а якщо завтра припиниться, то що, ми будемо потім повертати їм громадянство України? Припиниться в стані війни, в конфлікт, в збройному конфлікті війни, ну, знову ж таки, тут теж ситуація. Я вважаю, що саме формулювання досить некоректне. Тому На сьогоднішній день е, цей закон, як я бачу, вносить підстави для отримання множинного громадянства і його легалізації на території України, а також підстави, які несуть загрозу національній безпеці щодо втрати громадянства України. І вважаю, що це потрібно переглянути і не допускати в тому вигляді, в якому запропоновано. Ще раз нагадую, що Україну треба захищати, допомагати, не дивлячись на те, де ви знаходитесь. Вона у нас одна. Віримо в Україну, віримо в З С У, віримо в нашу перемогу. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь і поширюйте це відео. До зустрічі!